Його називали сірим кардиналом оборонної промисловості України. Довгий час Олег Гладковський-Свинарчук контролював мільярдні оборонні потоки і мав вплив, якого вистачило б на кілька міністрів. Втім, лише одне журналістське розслідування перетворило цього небожителя на втікача і символ корупції в українській армії. Telegraf UA пригадує історію стрімкого злету і гучного падіння Свинарчука, а також розповідає, де він зараз і чим займається. З вами Дмитро Драгунов, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Олег Гладковський, який до дві тисячі чотирнадцятого року носив прізвище Свинарчук, народився у тисяча дев'ятсот сімдесятому році на Житомирщині. Кар'єру він розпочинав як підприємець. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках разом з партнерами заснував компанію «Богдан», що займалася машинобудуванням. Згодом вона перетворилася на один із найпомітніших українських концернів із власними заводами, виробництвом автобусів, тролейбусів та автомобілів. З бізнесу Гладковський поступово перейшов у політику. Дружні стосунки з Петром Порошенком відкрили йому шлях до найвищих кабінетів. Коли Порошенко став президентом у дві тисячі чотирнадцятому році, Гладковський отримав посаду першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони. На цій посаді він мав прямий вплив на державні оборонні закупівлі, логістику армії, реформу Укроборонпрому та розвиток військово-технічного співробітництва. Іншими словами, він став наглядаючим за сферою, де обертаються величезні гроші. Попри державну посаду, Гладковський залишився дотичним до бізнесу. Через партнерів, родичів і афілійовані компанії він зберігав контроль над частиною оборонної галузі. Його ім'я не раз з'являлося в журналістських розслідуваннях, але до дві тисячі дев'ятнадцятого року жодних серйозних наслідків не було. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого року проєкт Bihus info оприлюднив гучне розслідування. У матеріалі йшлося про те, що Олег Гладковський та його син Ігор могли бути причетні до схем розкрадання в оборонній сфері. За даними журналістів, вони закуповували деталі для військової техніки за кордоном, часто з Росії, навіть після початку війни дві тисячі чотирнадцятого року. Потім ці запчастини продавали державним підприємствам через фірми-прокладки із націнкою у кілька сотень відсотків. Гладковський старший, як посадовець ер ен бе о, мав вплив на прийняття рішень щодо фінансування цих закупівель. Це давало йому змогу закривати очі на завищені ціни і непрозорі ланцюги постачання. НАБУ та САП почали власне розслідування. У результаті Гладковського звинуватили у зловживанні владою. Слідство встановило, що через цю його діяльність держава втратила близько сімнадцяти з половиною мільйонів гривень. У дві тисячі дев'ятнадцятому році скандал із Гладковським мав шалений резонанс і болісно вдарив по рейтингах Петра Порошенка. У Києві тоді пройшло близько двадцяти акцій протесту під гаслом «Вдуй Свинарчука». Вони були звернені особисто до п'ятого президента України. Організатори, в тому числі партія «Національний корпус», обурювалися слабкою реакцією Порошенка на справу щодо розкрадання грошей на обороні. Політика звинувачували у покриванні злочинів його давнього товариша і бізнес-партнера. Після завершення каденції Порошенка Свинарчука поступово відсторонили від державних структур. У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року його затримали в аеропорту Бориспіль за підозрою у зловживанні службовим становищем. Втім, після внесення застави його звільнили з-під варти. У липні дві тисячі двадцять першого року справу передали до суду, але процес просувався повільно. Адвокати неодноразово домагалися відкладення слухань, а сам Гладковський запевняв, що всі звинувачення політично мотивовані. У дві тисячі двадцять четвертому році Вищий антикорупційний суд оголосив його в розшук. На той момент Свинарчук уже перебував за кордоном. За офіційною версією, він виїхав на лікування, але фактично залишив Україну, щоб уникнути арешту. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року САП повідомила, що іспанська поліція на запит України затримала Олега Гладковського. Його арешт також підтвердила кілька європейських джерел. Нині триває процедура екстрадиції. Українські антикорупційні органи вимагають повернення колишнього чиновника, щоб він постав перед судом. За неофіційними даними, Гладковський намагався отримати посвідку на проживання в Іспанії через бізнес-зв'язки та власність, оформлену на компанії-посередники. Його затримали у приморському місті Марбелья, де він мешкав останні місяці. Водночас адвокат Свинарчука Руслан Волинець заперечив його затримання. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначив, що його клієнт дійсно перебуває в Іспанії, але місцеві суди не виносили стосовно нього жодних рішень. Він також назвав розшук, у який оголосили Гладковського, штучним. За словами Волинця, правоохоронці і суд мають дані про місце перебування Гладковського з точною адресою проживання та засобами зв'язку. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року журналіст Михайло Ткач повідомив, що маєток у Козині, який належав родині Гладковського, виставили на продаж за чотири мільйони доларів. Оголошення про це з'явилося у соцмережах на сторінці компанії, яка спеціалізується на продажу елітної нерухомості. Маєток Свинарчука у Конча-Заспі розташований на ділянці у двадцять чотири сотки з ландшафтним дизайном і виходом до озера. Сам будинок має площу вісімсот сімдесят квадратних метрів на двох поверхах. Перший включає вітальню з їдальнею, та виходом на терасу, кухню, гостьову спальню, кінотеатр, чайну кімнату, зимовий сад і три санвузла. На другому розташована майстер-спальня з гардеробною та санвузлом, кабінет-бібліотека і ще дві спальні з окремими санвузлами. Також на території є спа-зона з басейном і сауною, гараж на три автомобілі, кімната для персоналу і підсобні приміщення. В оголошенні зазначено, що в будинку виконано дизайнерський ремонт, він повністю укомплектований меблями та побутовою технікою. Після затримання в Іспанії Гладковський перебуває під вартою. Суд у Мадриді розглядає питання про екстрадицію. Його адвокати намагаються довести, що переслідування має політичний характер і пов'язане з його колишньою дружбою з Петром Порошенком. Наразі Гладковський, за словами його представників, займається приватним консалтингом і не веде активного бізнесу. Остаточного вироку у його справі немає, судовий процес триває, а частина матеріалів досі має гриф «таємно» через оборонну тематику. Справа Гладковського прискорила реформу оборонних закупівель і стала поштовхом до створення системи «Прозоро закупівлі». З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Він був взірцем блискучої політичної кар'єри, але погорів на яйцях і куртках для Зе Се У. Олексій Резніков – екс-міністр оборони України, якого звільнили на тлі гучних корупційних скандалів. Telegraf ua розповість, як звичайний юрист став топ-політиком, а потім гучно пішов у тінь. З вами Дмитро Драгунов, докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Олексій Резніков народився у Львові у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Його родина мала єврейське походження. Матір працювала лікарем-невропатологом у психіатричній лікарні і була майстром спорту ес ер ес ер з художньої гімнастики. Батько працював проректором Львівського державного інституту фізичної культури, був професором і майстром спорту ес ер ес ер з акробатики. У середині вісімдесятих Резніков відслужив в армії і отримав звання сержант запасу. Після цього здобув юридичну освіту в ел ен у імені Франка і отримав диплом із відзнакою. Свою кар'єру майбутній політик розпочинав з адвокатської діяльності. На початку дев'яностих він став співзасновником брокерської компанії «Галицькі цінні папери», а пізніше заступником голови Центру розвитку українського законодавства в Києві. У двотисячних Резніков відкрив компанію «Правіс», яка згодом стала відомою як Резніков, Власенко і партнери. Після її злиття з юридичною фірмою «Магістр і партнери» у дві тисячі дев'ятому та дві тисячі десятих роках компанія стала переможцем рейтингу Chambers Europe Awards. Протягом наступних п'яти років Резніков продовжував адвокатську практику. У дві тисячі восьмому році Резніков став депутатом Київської міської ради шостого скликання від блоку Миколи Катеринчука, а у дві тисячі чотирнадцятому його обрали на ще один термін.
Того ж року він став заступником і радником міського голови Віталія Кличка. Саме Резніков дав старт реформі у галузі зовнішньої реклами в Києві. Завдяки їй в столиці значно зменшили кількість рекламних перетяжок транспарантів над дорогами та тимчасових виносних конструкцій на вулицях. Окрім цього, у дві тисячі п'ятнадцятих — дві тисячі шістнадцятих роках Резніков був головою української делегації у Конгресі місцевих і регіональних влад Ради Європи. У дві тисячі сімнадцятому році Резніков відповідав за організацію і проведення пісенного конкурсу Євробачення у Києві, а у дві тисячі вісімнадцятому за організацію і проведення фінального матчу Ліги чемпіонів УЄФА з боку ка ем де а. У дві тисячі двадцятому його призначили віце-прем'єр-міністром України, а також міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Вже за рік стало відомо, що кандидатуру Резнікова погоджено на пост міністра оборони. У листопаді дві тисячі двадцять першого року він заступив на посаду, на якій і зустрів повномасштабне вторгнення в Україну. У червні дві тисячі двадцять другого року в коментарі британському каналу Sky News політик заявив, що Третя світова війна розпочалася двадцять четвертого лютого, і якщо Україна програє, Росія нападе на інші країни. У січні дві тисячі двадцять третього року «Дзеркало тижня» опублікувало розслідування, в якому йшлося про завищення цін при держзакупівлях для армії. Журналісти оприлюднили деталі угоди вартістю понад тринадцять мільярдів гривень, укладеної Міністерством оборони з ТОВ «Актив Компані». З них виходило, що ціни на продукти для військових частин О К «Північ» були в два-три рази вищими, ніж у роздрібних магазинах столиці. Матеріал викликав бурхливу реакцію у ЗМІ і соцмережах. Найбільш обговорюваним у медіа стало звинувачення відомства в закупівлі яєць по сімнадцять гривень за штуку. Реагуючи на скандал, в міністерстві заявили, що закупівель за такими цінами не було. Крім того, посадовці зазначили, що голову департаменту закупівель Богдана Хмельницького відсторонили через внутрішню перевірку, яка була проведена ще до скандальної публікації. Також на тлі скандалу звільнили заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова. Вже у травні дві тисячі двадцять третього року, після перевірок у рамках розслідування, голова Держаудитслужби Алла Басалаєва заявила про виявлення великої кількості порушень з боку Міноборони. За її словами, загальна вартість збитків склала понад два з половиною мільярда гривень. Попри це, міністерство не визнало порушень зі свого боку і навіть подало позов до суду проти журналістів і Держаудитслужби щодо захисту ділової репутації. За лічені місяці після цього навколо Олексія Резнікова розгорівся ще один скандал. Журналісти-розслідувачі звинуватили посадовців Міноборони у тому, що вони відібрали для закупівель компанію в обхід аукціону.
Співвласником фірми виявився племінник нардепа від «Слуги народу» Геннадія Касая. В рамках угоди Міноборони придбало у Туреччині сто вісімдесят тисяч начебто літніх курток для Зе Се У, сплативши за них втричі більше, ніж за зимові. Невідповідність документів виявили митники Молдови під час доставки першої партії одягу ще восени дві тисячі двадцять другого року. Тоді вантаж затримали на кордоні, але на прохання Міноборони згодом відпустили. Олексій Резніков відкинув ці звинувачення. Він зібрав прес-конференцію, де показав куртки із цієї партії та пояснив, що вони не можуть бути літніми, адже зимою сто сорок тисяч військових нам би про це сказали. Також міністр запропонував укласти публічне парі. Якщо виявиться, що куртки дійсно літні, він піде у відставку, а якщо зимові, то автор розслідування Михайло Ткач на рік піде з професії, а нардепка Анастасія Радіна, яка підтримала його, складе мандат. Обоє від парі відмовилися, адже на той момент факт невідповідності одягу та документів на нього вже був доведений громадською антикорупційною радою при Міноборони. Крім того, державна експертиза виявила, що одна з партій курток взагалі не відповідає стандартам і не може використовуватися за цільовим призначенням. На тлі скандалу президент України Володимир Зеленський заявив про необхідність нових підходів у Міноборони. Олексій Резніков подав у відставку, а вже наступного дня Верховна Рада підтримала це рішення. Попри звільнення двох топ-посадовців Міноборони та відставку Резнікова, розслідування у справах дві тисячі двадцять третього року продовжується. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого керівник головного підрозділу детективів НАБУ Олександр Абакумов в ефірі Радіо Свобода заявив, що екс-міністр не є підозрюваним або свідком у справі про розкрадання державних коштів. Попри це, вже наприкінці червня НАБУ провело у Резнікова обшуки. За даними «Української правди» та «Дзеркало тижня», вони стосувалися справи про закупівлі харчів для військових за завищеними цінами. Дізнавшись про візит НАБУ, Резніков повернувся з відпочинку за кордоном. Джерела в його оточенні запевнили журналістів, що обшук відбувся у справі, відкритої за заявою самого Резнікова ще у дві тисячі двадцять третьому році. Також близькі до екс-міністра співрозмовники заявили, що у нього не вилучали жодних документів, а телефон погортали і нічого цікавого, крім переписки щодо публікації у ЗМІ, не знайшли. В антикорупційному бюро ці заходи офіційно не коментували. Видання ел бі повідомило, що обшук у Резнікова проводили за ухвалою суду у справі про харчування в армії, але процесуального статусу він у ній не має.
Щодо справи про закупівлю курток для військових, то третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Вищий антикорупційний суд зняв арешт з більшої частини партії, оскільки у військових був дефіцит одягу. Командування сил логістики Зе Ес У попросило віддати їм закуплені раніше речі. Під арештом для подальших експертиз залишили п'ятдесят курток і п'ятдесят штанів, повідомило видання «Наші гроші». Офіційних даних щодо закриття цієї справи у відкритих джерелах немає. Після звільнення з посади міністра оборони Олексій Резніков перестав вести свою сторінку у Фейсбуці. Останній допис там датується п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, день звільнення. У січні дві тисячі двадцять четвертого року повідомлялося, що політик відновив свої права на адвокатську діяльність і повертається до практики. Ще за кілька місяців у мережі з'явилася інформація, що екс-міністр очолив проект безпечних та оборонних програм в Українському інституті майбутнього. У вересні того ж року журналісти Радіо Свобода спіймали політика у Празі. У розмові з пресою Резніков в черговий раз заперечував корупцію Міноборони під його керівництвом. Також він зазначив, що не має політичних амбіцій і не планує повертатися на державну службу. З вами був Дмитро Дрогонов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.